Викриття великого і жахливого. Знайомими вулицями мандрівники прямували до палацу Гудвіна. Дорогою Фарамант не стримався і повідомив декого з мешканців про загибель страшної Бастінди. Новина швидко рознеслася по місту, і незабаром за Елі та її супутниками до самого палацу йшла велика юрба шанувальників. Зеленобородий солдат був на посту і, як завжди, дивився у люстерко і розчісував свою пишну бороду. Цього разу натовп зібрався такий великий і так галасував, що це привернуло його увагу вже через 10 хвилин. Дін Гіор дуже зрадів, що мандрівники повернулися з небезпечного походу. Він викликав Фліту, і та відвела їх до тих самих кімнат. «Повідомте, будь ласка, великого Гудвіна про наше повернення», – сказала Елі солдату, – «і передайте, що ми просимо нас прийняти». За кілька хвилин Дін Гіор повернувся і сказав: «Я голосно доповів про ваше прохання біля дверей тронної зали та не одержав від великого Гудвіна ніякої відповіді». Солдат щодня підходив до дверей тронної зали і повідомляв про бажання мандрівників поговорити з Гудвіном. І щоразу йому відповідала могильна тиша. Минув тиждень. Чекання ставало нестерпним. Мандрівники сподівалися на гарячий прийом з боку Гудвіна. Байдужість чарівника лякала і дратувала їх. Чи не помер він, бува, задумливо сказала Елі. Ні-ні, він просто не хоче виконувати своїх обіцянок і ховається від нас, обурювався Страшило. Звичайно ж, йому шкода мозку, серця й сміливості, адже все це коштовні речі. Але не треба було посилати нас до злої чарівниці Бастінди, яку ми так хоробро знищили. Розгніваний Страшило заявив солдату: «Передайте Гудвіну, якщо він нас не прийме, ми викличемо летючих мавп. Скажіть Гудвіну, що ми їхні повелителі, бо володіємо золотою шапкою Пікапу-Трікапу. І коли сюди з'являться летючі мавпи, ми з ним побалакаємо». Дін Гіор пішов і дуже швидко повернувся. Гудвін жахливий прийме вас завтра, рівно о 10 ранку в тронній залі. Просив не запізнюватись. І знаєте що? Тихенько прошепотів він на вушко Елі. Він, здається, злякався, бо мав справу з летючими мавпами і знає, що то за звірі. Мандрівники провели тривожну ніч і вранці у призначений час зібралися перед дверима тронної зали.
Двері прочинилися, і вони ступили до зали. Кожен сподівався побачити Гудвіна у тому вигляді, у якому той показався їм у перший раз. Та вони були дуже здивовані, побачивши, що у тронній залі немає нікого. Там панувала урочиста і моторошна тиша, і мандрівники перелякалися. Що готує для них Гудвін цього разу? Вони здригнулися, немов від несподіваного удару грому, коли раптом посеред порожньої кімнати залунав голос. Я, Гудвін великий і жахливий, чого ви знов турбуєте мене? Елі та її друзі озирнулися. Ніде нікого. Де ви? Запитала Елі. Я всюди, урочисто мовив голос. Я можу перевтілюватись у будь-який образ і стаю невидимим, коли захочу. Підійдіть до трону, я буду розмовляти з вами. Мандрівники ступили кілька кроків уперед. Всі, окрім залізного дроворуба і Тотошки, аж тремтіли з жаху. Залізний дроворуб не мав серця, а Тотошка не розумів, як можна боятись голосів. Кажіть, почувся голос. Великий Гудвіне, ми прийшли просити вас виконати свої обіцянки. Які обіцянки? Спитав голос. Ви обіцяли повернути мене в Канзас до тата і мами, якщо мигуни будуть визволені з-під влади Бастінди. А мені ви обіцяли дати мозок, а мені серце, а мені сміливість. А хіба мигуни дійсно стали вільними? Запитав голос. І Елі здалося, що він затремтів. Так, відповіла дівчинка. Я облила злу Бастінду водою, і вона розтанула. Докази, докази, наполягав голос. Пікапу-трікапу, вигукнув Страшило. Хіба ви, той, що є всюди, не бачите на голові Велі золотої шапки? Чи ви хочете, щоб ми для доказів викликали летючих мавп? О, ні-ні, я вам вірю, відповів голос. Однак це так несподівано. Добре, приходьте післязавтра, я подумаю про ваші прохання. Був час думати, скорики-морики, загорлав розлючений Страшило. Ми цілий тиждень чекали прийому. Не хочемо чекати жодного дня, енергійно підтримав товариша залізний дроворуб. А лев так заревів, що величезна зала наповнилася гулом, в якому потонув чийсь переляканий крик. Коли влікся відгомін лев'ячого ревіння, запанувало мовчання. Елі та її товариші чекали, що відповість Гудвін на їхній сміливий виклик. У цей час Тотошка напружено нюхав повітря і раптом кинувся в віддалений куток зали.
Мить, і він зник з очей. Здивованій Елі видалося, що песик проскочив крізь стіну. Але тієї ж миті зі стіни, ні, з-за зеленої фіранки, що зливалася зі стіною, з лементом вискочив маленький чоловічок. «Заберіть собаку, він укусить мене. Хто дозволив приводити у мій палац собак?» Мандрівники спантеличено дивилися на чоловічка. Зростом він був не вищий за Елі, але вже старий, з великою головою і зморшкуватим обличчям. На ньому були барвистий жилет, смугасті штани і довгий сюртук. У руці він тримав довгий рупор і злякано відмахувався ним від Тотошки, який вискочив з-за фіранки і намагався вкусити його за ногу. Залізний дроворуб рішуче ступив назустріч незнайомцеві. «Хто ви такий?» – сурово запитав він. «Я Гудвін, великий і жахливий», – тремтячим голосом відповів чоловічок. «Але, будь ласка, прошу, не чіпайте мене. Я зроблю все, що ви від мене вимагаєте». Мандрівники перезирнулись із здивованим подивом і розчаруванням. «Але ж я гадала, що Гудвін – це жива голова», – мовила Елі. «А я вважав, що Гудвін – морська діва», – сказав Страшило. «А я думав, що Гудвін – страшний звір», – сказав Дроворуб. «А я уявив собі, що Гудвін – вогняна куля», – сказав Лев. «Усе це так, і всі ви помиляєтесь», – лагідно мовив незнайомець. «Це лишень маски». «Як маски?» – вигукнула Елі. «Хіба ви не великий чарівник?» «Тихіше, дитино моя», – сказав Гудвін. «Про мене склалася думка, що я великий чарівник. А насправді, гай-гай, насправді я звичайна, звичайна людина, дитино моя». Сльози покотилися з очей Елі від розчарування і образи. Залізний дроворуб також мало не заплакав, та вчасно згадав, що немає при собі маслянки. Розгніваний Страшило закричав: «Я скажу, хто ти такий, якщо ви цього не знаєте. Ви шахрай, пікапу-трікапу». «Ваша правда», – відповів чоловічок, лагідно усміхаючись і потираючи руки. «Я великий і жахливий шахрай». «То як же тепер бути?» – запитав залізний дроворуб. «Від кого ж я одержу серце?» «А я мозок», – додав Страшило. «А я сміливість», – рикнув Лев. «Друзі мої», – сказав Гудвін, – «не кажіть про дрібниці. Подумайте, яке жахливе животіння веду я у цьому палаці». «У вас жахливе існування?» – здивувалась Елі. «Так, дитя моє», – зітхнув Гудвін. «Зважте, що ніхто-ніхто у світі не знає, що я великий шахрай, і мені довгі роки доводиться хитрувати, критися і всіляко дурити людей. А ви знаєте, яка то нелегка справа морочити людям голови».
І на лихо це завжди перестає бути таємницею. Ось ви мене викрили, і, правду кажучи, він зітхнув, я радий цьому. Звичайно, я помилився, що впустив вас усіх гуртом, та ще й з цим клятим собачкою. Гей ви, обережніше, зауважив Тотошка, вишкіривши зуби. Прошу вибачення, вклонився йому Гудвін. Я не хотів вас образити. Так на чому я зупинився? Ага, згадав. Я впустив вас усіх разом, бо дуже злякався летючих мавп. Але я нічого не розумію, сказала Еллі. Як же тоді я вас бачила в образі живої голови? Це дуже просто, відповів Гудвін. Ідіть за мною, і ви все зрозумієте. Він провів їх через потаємні двері у комірчину за тронною залою. Там вони побачили і живу голову, і морську діву, і звіра, і фантастичних птахів, і риб. Усе це було виготовлено з паперу, картону, пап'є-маше і майстерно розфарбоване. Ось форми, в які може перевтілюватися Гудвін, великий і жахливий, сміючись, сказав викритий чарівник. Як бачите, вибір досить багатий і зробить честь будь-якому цирку. Але це так бридко, тобто я хотів сказати дивно, мовив Страшило. Лев підійшов до голови і сердито вдарив її лапою. Голова покотилась по підлозі, перекидаючись і люто поводячи очима. Наляканий лев відскочив, загарчавши. Найскладніше, зітхнув Гудвін, спрямовувати очі. Я за фіранки смикав за ниточки, але очі дивились не туди, куди треба. Ти, напевне, помітила, дитино моя. Мене це вразило, відповіла Елі, але я була так налякана, що не зрозуміла, у чому справа. А я на переляк і розраховував, зізнався Гудвін. Якщо мої перетворення і не завжди були досконалими, то страх відвідувачів не давав їм помітити це. А вогняна куля, вигукнув Лев. От вас якраз я боявся найбільше. А тому і зробив кулю із вати, просочив її спиртом і запалив. Добре горіло, чи не так? Лев з презирством відвернувся від великого шахрая. І як вам не соромно дурити людей? Запитав Страшило. Спочатку було соромно, а потім я звик, відповів Гудвін. Ходімо до тронної зали, і я вам розповім усю свою історію.